Доброго зимового ранку всім, всім, всім! Вітаю всіх зі святом Святого Миколая. Впевнена, що всі отримали подаруночки, адже це найдобріше свято.
Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай з повним мішком. Із неба до діток ішов, поспішав, і їх під подушку даруночки клав. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком.
Дітки, я знаю, що ви дуже чемні, і тому пропоную вам на знак поваги до Миколая зробити і йому подарунок, звичайно ж, музичний. Знаю, що ви згодні. Тож запрошуємо Миколая до веселої гри «Зимові забави».
Скільки радості навкруг, як багато сміху. Миколай наш добрий друг вже до нас приїхав. Дуже хочуть малюки разом з ним погратись. На санчатах залюбки будемо кататись. Подивись.
Миколаю, поїхали з нами!
Скільки радості навкруг, як багато сміху. Миколай наш добрий друг вже до нас приїхав. Стільки снігу навкруги намело одразу. Ми смішних сніговиків зліпимо з ним разом. Веселіш.
Миколаю, подивись, як ми ліпимо сніговика.
Скільки радості навкруг, як багато сміху.
Наш добрий друг вже до нас приїхав. З неба пада білий сніг, замело доріжки, покривалом білим ліг, пограємо у сніжки. Починай.
Миколаю, давай з нами!
А зараз, Миколаю, будь уважним. Слухай пісеньку і вгадуй, що ж лежить в коробці.
Я і братик, мама й татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки. Шоколадки, нями, нями, чорні, білі з бульбашками. Шоко, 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 шоколадки.
Ну що, Миколаю, вгадав, який подаруночок лежить в коробці?
Ха-ха-ха-ха-ха, ну звісно, там лежить коник.
Та ні, Миколаю, там шоколадки. Слухай уважніше. М'ячик між червоним боком по доріжці скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти.
Вгадав, це сніговик.
Миколаю, це м'ячик.
Ну, зараз я зберуся і вгадаю.
Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста, запальна, ароматна і смачна.
Вгадав, це апельсинка.
Вгадав! Ура! Дякуємо тобі, Миколає. Будемо тебе чекати наступного року і обіцяємо бути чемними.
А я, як завжди, кажу вам до нових зустрічей. Бувайте здорові!